Протезування аортального клапана. Ваш хірург виконує протезування аортального клапана, якщо ваш аортальний клапан не функціонує належним чином. Серце – м'язовий орган, який перекачує кров по всьому тілу. Воно складається із чотирьох камер. Верхні камери – це праве і ліве передсердя, нижні камери – правий і лівий шлуночки. Праве і ліве передсердя з'єднуються із відповідними шлуночками. Правий шлуночок з'єднується із легеневою артерією, а лівий шлуночок – з аортою. Клапани розташовані у цих з'єднаннях та забезпечують рух крові лише в одному напрямку. Частини клапана, які відкриваються та закриваються, називаються стулками. Аортальний клапан розташований між лівим шлуночком і аортою. Під час скорочення серця аортальний клапан відкривається, і кров перекачується в аорту. Коли серце розслабляється, він закривається, щоб запобігти протіканню крові назад у лівий шлуночок. Нормальний аортальний клапан має три гладкі стулки, які широко відкриваються та щільно закриваються. Ваш аортальний клапан, можливо, негерметичний або звужений, що змушує ваше серце працювати інтенсивніше та порушує кровообіг. Нещільний клапан не закривається повністю, через що кров протікає назад у шлуночок між кожним скороченням серця. Цей стан називається аортальною регургітацією. Звужений аортальний клапан не відкривається повністю, що обмежує кількість крові, яка проходить із шлуночка в аорту. Цей стан називається аортальним стенозом. Можливо, ви народилися з аномальним аортальним клапаном. Наприклад, ваш аортальний клапан має дві стулки замість трьох, тому він може не відкриватися та закриватися належним чином. Ваш аортальний клапан може пошкодитись протягом життя. Цей стан називається набутим захворюванням аортального клапана. Причини включають ревматичну лихоманку, ревматизм, що може бути ускладненням нелікованого запалення горла, ендокардит, який є бактеріальною інфекцією клапана, склероз або затвердіння аортальних стулок. Через деякий час уражений аортальний клапан може спричинити збільшення серцевого м'яза. Залежно від характеру дефекту клапана, стінки лівого шлуночка можуть стати аномальними, товстими або тонкими. Та згодом проблема може торкнутися і правої половини серця. Пацієнти в стані, який називається серцева недостатність, можуть відчувати задишку, біль в грудях або стенокардію, запаморочення та або втрату свідомості, набряки гомілок, стоп, ніг та втому.
Заміна аортального клапана виконується, щоб відновити його функцію. Перед процедурою у вашу руку буде введено крапельницю для подачі рідини та ліків. У ваш сечовий міхур буде встановлено катетер для відтоку сечі. Заміна аортального клапана проводиться під загальною анестезією. Це означає, що ви спатимете під час операції. Інтубаційна трубка буде розміщена в трахеї через рот, щоб допомогти вам дихати під час операції. Коли анестезія почне діяти, ваш хірург почне робити розріз на грудях. Традиційний розріз робиться посередині грудної клітки над кісткою, яка називається грудиною. Потім хірург відділяє грудину, щоб оголити перикард, який є захисною оболонкою і оточує серце. Далі ваш хірург розкриє перикард, щоб працювати на серці. В цей момент ваше серце буде підключено до апарату серце-легені АШК. Трубки використовуються, щоб перенаправити вашу кров у цей апарат, який бере на себе функції серця та легень під час операції. Після того, як серцево-легенева машина почне працювати, ваше серце буде тимчасово зупинене і спорожнене від крові. Це знерухомить аортальний клапан і дозволить вашому хірургу оцінити його. Ваш хірург розкриє аорту, щоб виділити аортальний клапан, зробивши розріз навколо краю пошкодженого клапана, і видалить його. Потім ваш хірург обережно замінить клапан і зашиє аорту. В цей момент кров буде скерована у ваше серце, щоб перевірити роботу нового клапана. У разі потреби буде застосовано електричний розряд, щоб перезапустити серце. Коли ваше серце почне битися самостійно, воно буде від'єднане від апарату серце-легені. Як правило, на поверхні серця розміщуються електроди тимчасового кардіостимулятора, щоб підтримати нормальний ритм серця під час відновлення. Після операції вас доставлять у відділення інтенсивної терапії, де будуть контролювати ваші життєво важливі функції. Дихальна трубка, яка допомагатиме вам дихати, буде у вашому горлі та не дасть вам розмовляти. Для відтоку крові та рідини буде встановлено кілька дренажних трубок, і ваш катетер сечового міхура продовжуватиме дренувати вашу сечу.